Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Сьогодні був дійсно важкий день, емоційний. Відвідав наші міста на Київщині, які ми звільнили від окупантів: Стоянка, Ірпінь, Буча. Звичайно, зараз ця місцевість виглядає вже не так, як вчора. Тіла убитих людей, убитих українців вже забрали з більшості вулиць, але у дворах, у будинках вбиті ще залишаються. Міста просто розбиті, на дорогах спалена військова техніка, розбиті і розстріляні машини. Особливо важко дивитись на сліди куль на автівках із написом «Діти». Ми тільки почали розслідування усього того, що наробили ці окупанти. На цей час тільки в одній Бучі відомо про більш ніж триста убитих і закатованих людей. Ймовірно, перелік жертв буде значно більше, коли буде перевірено все місто. І це тільки одне місто, одна з багатьох українських громад, яку вдалося захопити російським військовим. Вже є інформація про те, що у Бородянці та деяких інших звільнених містах кількість жертв окупантів може бути ще більшою. У багатьох селах звільнених районів Київської, Чернігівської, Сумської областей окупанти робили таке, що місцеві не бачили навіть під час нацистської окупації вісімдесят років тому. Безумовно, за це буде відповідальність для окупантів. Ми вже робимо все, щоб якнайшвидше встановити усіх причетних російських військових до цих злочинів. Усе, щоб їх покарати, це буде спільна робота нашої держави з Європейським Союзом та міжнародними інституціями, зокрема з Міжнародним кримінальним судом. Обговорив сьогодні це з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, а також з канцлером Австрії Негаммером. Домовились про його візит в Україну найближчим часом. Розслідування воєнних злочинів російських військ обговорив із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Також говорили про нові санкції проти Росії, гуманітарну та оборонну співпрацю з Польщею. Всі злочини окупантів фіксуються. Забезпечується необхідна процесуальна основа для притягнення винних російських військових до відповідальності за кожен скоєний ними злочин. Хочу підкреслити, ми зацікавлені у максимально повному, прозорому розслідуванні, результати якого будуть відомі і пояснені всій міжнародній спільноті. Ми забезпечуємо максимальний доступ журналістів в Бучу та інші звільнені міста України, сотень журналістів з усього світу. І ми зацікавлені в тому, щоб там побували тисячі журналістів, якнайбільше, щоб світ побачив, що зробила Росія. Впевнений, ви знаєте про нову стару тактику російських пропагандистів, які намагаються постійно відкидати звинувачення проти російських військових. Чому нову стару?
Все просто, бо вони таку ж тактику застосовували, коли окупанти збили малазійський Боїнг над Донбасом. Вони звинувачували Україну, навіть придумали різні конспірології, нібито пояснення. Дійшли й до того, що навіть стверджували, ніби трупи підкинули на борт літака перед тим, як він упав. Зараз вони роблять приблизно те саме, так само брешуть, намагаються спотворювати факти. Але як і тоді у них нічого не вийде. Вони не зможуть обманути весь світ. Прийде час, коли кожен росіянин дізнається правду про те, хто з їхніх співгромадян вбивав, хто наказував, хто заплющував очі на вбивство. Ми все це встановимо і зробимо глобально відомим. Зараз дві тисячі двадцять другий рік. І у нас є набагато більше інструментів, ніж у тих, хто притягнув до відповідальності нацистів після Другої світової війни. Маємо усвідомлювати також і те, що після розголосу про масові вбивства цивільних на Київщині окупанти можуть по-іншому ставитись до своїх злочинів на іншій території нашої держави, куди вони зайшли. Вони вже запускають брехливу кампанію, щоб заховати власну провину у масових вбивствах цивільних людей в Маріуполі. Вони зроблять десятки постановочних інтерв'ю, перемонтованих записів, будуть спеціально вбивати людей так, щоб це виглядало, нібито їх убив хтось інший. Ймовірно, тепер окупанти будуть намагатись сховати сліди своїх злочинів. Вони не зробили цього в Бучі, коли відступали, але на іншій території це, ймовірно, можливо. Я хочу сказати одразу, кожна нормальна людина в світі розуміє, хто приніс війну і масові смерті на українську землю. Є безліч доказів того, що саме російські війська знищують мирні міста, викрадають, катують, вбивають мирних людей. Тому російським пропагандистам та їхнім керівникам зараз може вдатись лише одне – напрацювати на вирок майбутнього трибуналу, який буде, буде подібним до вироку Юліусу Штрайхеру, одному з ідеологів нацизму, головному редактору тижневика «Дер Штюрмер». Він був страчений, страчений за антисемітську пропаганду і заклики до геноциду. У наш час вже не страчують, але усім Скабєєвим, вечірнім мудозвонам, вибачте, фронтовим брехунам та їхнім керівникам у Москві варто запам'ятати: фінал вашого життя буде за ґратами. В кращому випадку. Хочу відмітити також і реакцію лідерів демократичного світу на те, що вони побачили в Бучі.
Санкційна відповідь Росії на масове вбивство цивільних має бути нарешті потужною, але невже треба було дочекатись такого, щоб відкинути сумніви і нерішучість? Невже треба було сотням наших людей загинути в муках, щоб деякі лідери Європи нарешті зрозуміли, що російська держава заслуговує на максимально жорсткий тиск? Це розриває серце кожному українцю. Це розриває мені серце, бо тільки зараз ми чуємо від усіх світових лідерів заяви, які мали бути і мали бути звучати давно, коли все було вже абсолютно зрозуміло. Ще раз наголошую, Україна має отримати всю необхідну зброю, щоб швидше вигнати окупантів з нашої землі, звільнити наші міста. І якби ми вже отримали те, чого потребуємо, всі ці літаки, танки, артилерію, протиракетну, протикорабельну зброю, ми б змогли врятувати тисячі людей. Я вас не звинувачую, звинувачую тільки російських військових, але ви могли би допомогти. І я продовжу говорити це в очі усім вам, від кого залежить рішення про зброю для України. Ми вже розпочали підготовку усієї необхідної роботи для відновлення нормального життя у звільнених районах. Проводиться розмінування території. Наші сапери знешкоджують тисячі вибухонебезпечних предметів щоденно. Найближчим часом відновимо подачу електрики, відновимо подачу води на всю цю територію нашої держави, забезпечимо медичну допомогу, нормальний доступ до товарів настільки, наскільки це можливо в цих умовах. Звісно, відновимо і зруйновано та пошкоджене житло. Відновимо дороги, мости, інфраструктуру. Життя прийде знову в кожне місто, в кожну громаду, які окупанти намагалися знищити. Цього тижня продовжую виступати зі зверненнями до парламентарів народів світу. Сьогодні була Румунія. Подякував румунському народу за тепле ставлення до наших переселенців. Це є правда. Закликав до більших санкцій проти Росії. Сказав і про те, що лідерство Румунії незамінне для гарантування безпеки в Чорноморському регіоні і для відновлення справедливості в Європі в цілому. Завтра буду виступати зі зверненням до парламенту Іспанії, а також в Раді безпеки О О Н. Висловив сьогодні співчуття президенту Литовської Республіки та всьому литовському народові у зв'язку із жорстоким вбивством російськими окупантами в Маріуполі всесвітньо відомого документаліста Мантаса Кведаравічуса. У дві тисячі шістнадцятому році він зняв фільм про наш мирний Маріуполь, який незадовго до того опинився на передовій війні на Донбасі. А тепер саме там було забране його життя. Вічна пам'ять.
Продовжуємо готуватись до ще більш жорстокої активності окупантів на східному та південному напрямках. Ми знаємо, що вони збираються робити на Донбасі. Знаємо, що вони збираються робити біля Харкова, в деяких інших районах держави. Росія концентрує там значну кількість військових і техніки. І ця активність доводить, що застосованих проти Росії санкцій замало, буде більше. Якщо керівництво Росії не почне реально шукати миру, реально домовлятися про мир, то вони заведуть свою державу у найгірший стан за останні п'ятдесят років. Так звані лихі дев'яності будуть здаватись ситими і спокійними. І традиційно перед записом цього звернення я підписав указ про нагородження наших українських героїв. Державними нагородами відзначені сто п'ятдесят два військовослужбовця Збройних сил України. Із них троє посмертно. Вічна слава усім нашим героям, вічна пам'ять кожному і кожній, хто загинув за нашу державу. Слава Україні!